А ось яка в нас є ще красива киця. Її звуть Аза. Чорна-чорна киця. Яка красива киця. Теж їсть разом з бандиткою, але вона з іншого будинку. Вона живе в гуртожитку, вона живе. Її хтось там прикармлює. А у бандитки нікого немає. Ну, бандитка одна залишилася. Нікого в неї немає.